Як говорити з клієнтом про повернення до життя після втрати близької людини? Іноді у нас клієнти запитують, як жити далі, як повернути нормальне життя, коли я зможу жити як раніше. І ми не можемо відповідати прямолінійно і казати в лоба, як раніше вже не існує. Хоча в своїх відео на YouTube-каналі я намагаюся донести до скорботних, що як раніше вже не буде, тому що немає тих умов, тих складових минулого життя. І <clears throat> ми, напевно, повинні набратися терпіння і бути толерантними до людей, відповідаючи на це питання, говорячи про те, що життя ваше змінилося, і я розумію, наскільки це болісно для вас. І ми повинні уникати фраз, які, правда, руйнують в подальшому. Все буде добре, час лікує. Час не лікує. Так, буде добре, але невідомо коли. Отже, життя ваше змінилося, і як раніше ми не можемо отримати. І наша з вами задача будувати нове життя. Це буде болісно, але це буде більш підтримуюче, тому що ви говорите людині, що вона рухається вперед, і ви поруч з нею, тому що ми будемо будувати, ми поруч. І <clears throat> дуже важливо пояснити людині оцей процес психоедукації про те, що після втрати особистість змінюється, змінюються її емоції, проходить процес адаптації до життя, тобто коли людина звикає до нових умов і знайомиться з собою, з новою. І <clears throat> ми з вами говоримо про те, що ми як спеціалісти не можемо допомогти людині тримати минуле. Хоча ми знаємо, що процес повернення в сьогодення, він достатньо тривалий. У когось це займає рік, у когось два, а якщо ми говоримо про батьків, то це може тривати десятиріччя, а іноді і решту життя. Але це не означає, що ми не бачимо сьогодення. Це про те, що ми можемо говорити про погляд в реальність, про будування нашого сьогодення. А як будується сьогодення? Коли ми бачимо, де я є, і вчимося робити маленькі кроки. Знов таки, помилка людей, які переживають втрату, і підтримуючих спеціалістів, коли ми намагаємося рухатися дуже-дуже швидко в майбутнє, ставити плани, мріяти. Немає ресурсу на це. Ресурсу є трошки. Вся увага в минулому, там, де була близька людина. Тож повертаємо в цей день, в цей час, і як ти можеш спланувати сьогоднішній день, як ти можеш потурбуватися про себе. І ось цей фокус уваги не на повернення, а на будівництво сьогодення, він вам допоможе бути поруч з клієнтом і бути опорою для клієнта. Тому що, правда, важко клієнту витримати біль. І наша з вами задача створити простір, де наш клієнт зможе перепрожити всі свої емоції, і ми, як психологи, допомагаємо нашим клієнтам і витримуємо їх біль, а також ми створюємо начебто новий ритм цього життя. Так, він не буде такий, як раніше, тому що немає тих ресурсів, які були раніше, і немає тих сенсів, які були раніше, і тих бажань. Але життя триває, і ось це проживання життя, а не існування в сьогоденні, коли всі твої думки в минулому, це важлива різниця, і коли ми повертаємо в сьогодення, ми якраз і даємо можливість людині адаптуватися і спланувати своє життя. Отже, чи можемо ми повернути життя таке, як раніше? Ні. Чи можемо ми його зробити нормальним? Умовно, нормально це у кожного своя норма, немає норми, так? Але ми можемо поступово, крок за кроком, рухатися навіть ще не в майбутнє, а в сьогодення, де є життя, де є увага до себе і увага до того, що залишилося з минулого життя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими складнощами стикалися ви, коли клієнти намагалися повернути нормальне життя, і Які є питання, можливо, до мене як до спеціаліста в цій темі. Буду рада проговорити це в наступних відео. Дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватися на канал і залишати свої коментарі.